Полковник Ніжинський Василь Золотаренко походив з древнього козацького роду. Його брат Іван Золотаренко один час був наказним гетьманом України, а сестра Ганна була третьою дружиною Богдана Хмельницького. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році старший брат Іван був відправлений наказним гетьманом до Білорусі. На його місце Богдан Хмельницький призначив полковником Ніжинським Василя Золотаренка. Василь займав цю посаду протягом двох років. Згодом на це місце посів Григорій Гуляницький. Однак у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Василь Золотаренко займає цю посаду вдруге та залишається на ній аж до самої смерті, що настала у тисяча шістсот шістдесят третьому році. На жаль, після смерті великого гетьмана у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Василь Золотаренко, як родич Богдана Хмельницького, включився у боротьбу за гетьманську булаву, що призвело врешті-врешт до великої руїни в Україні. Однак на козацькій раді, що проходила тисяча шістсот шістдесят шостого року у містечку Козельці, наказним гетьманом було обрано Якима Сомка. Василь Золотаренко, говорячи сучасною мовою, став його соратником та знаходився у позитивній опозиції, не вдаючись до збройного протистояння. Він залишався в якості командувача військами та військового радника. На превелику біду для України на політичному небосхилі з'явилась зловіща постать ще одного претендента на булаву Івана Брюховецького. Той строчив доноси в Москву на Якима Сомка, Юрія Хмельницького та Василя Золотаренка. У листі до єпископа Мефодія Брюховецький писав, що Василь Золотаренко хоче вибрехати собі булаву у його царської величності і, не маючи розуму, а також заздрячи запорізькій Луговій Саламаті, хоче бути гетьманом, чим він йому і подібні спустошують землю і обдурюють його царську величність. Гаразд було б, якби ваша святиня проте до нього царської величності зволив написати, і мене про те сповістити, а я сповіщу про це військо. Цареві набридло отримувати ці доноси від претендентів на гетьманську булаву, тому він наказав воєводі Ромодановському організувати в Переяславі козацьку раду за участю Якима Сомка, Василя Золотаренка, єпископа Мефодія, Івана Брюховецького та інших старшин з метою обрати гетьмана Лівобережної України. Як бачимо, Московське царство все більше втручалося у внутрішньополітичне життя гетьманату.
Дата, дата проведення ради вже була призначена, однак її довелося відкласти. Юрій Хмельницький, що був гетьманом правобережної України, долучивши до себе загони татар, розпочав бойові дії проти Сомка та Золотаренка. Хмельниченку вдалося завдати поразки україно-московським військам під Переяславом, де мала відбутися рада, а далі під Кременчуком, Каневом, Криловим. Уся старшина зі звільнених Юрасем міст тікала на Січ, де провокувала запорожців виступити проти Юрія Хмельницького. Січовики, порадившись, написали Юрію гнівного листа, де звинуватили його у всіх смертних гріхах. Юрась страшенно боявся січовиків та був морально та фізично слабкою людиною, тому на початку жовтня тисяча шістсот шістдесят другого року передав булаву полковнику Павлу Тетері, а сам постригся у ченці під іменем Гедеон. Запорожці воліли бачити Україну єдиною по обидва боки Дніпра, з одним гетьманом. Ще одна стратегічна помилка січовиків, тому звернулися з листом до Павла Тетері, у якому вимагали перейти під високу та милостиву царську руку. Нагадаю, правобережна Україна перебувала під протекторатом Речі Посполитої. В Україні з новою силою розгорілась громадянська війна. Сомко і Брюховецький строчили один на одного доноси у Москву, а московітський цар знову наказав скликати Велику козацьку раду. Навіть призначив дату сімнадцяте червня тисяча шістсот шістдесят третього року у Ніжині, та сімнадцятого червня рада не відбулася. Внаслідок збройних сутичків прихильників Сомка та Брюховецького її було перенесено на вісімнадцяте червня. У цей же час Сомко вже був під арештом у московського воєводи Михайла Дмитрієва. Як запланували московіти, одностайним рішенням гетьманом було обрано Івана Брюховецького. Лише тоді полковник Ніжинський Василь Золотаренко зрозумів, що він втратив свої попередні здобутки, поставив під загрозу свою кар'єру та, саме цінніше, життя. Московіти заарештували його разом із Сомком і віддали Брюховецькому. Їх звинуватили у зраді, антицарській політиці та в тому, що вони підтримували зносини з правобережним гетьманом Павлом Тетерією. Цього виявилось достатньо, щоб Брюховецький виніс Сомку та Золотаренку смертні вироки. Василя Золотаренка було страчено вісімнадцятого вересня тисяча шістсот шістдесят третього року у місті Борзні. Так трагічно закінчилась доля людини, що своїми діями призвела Україну до великої руїни.